Вам зрозуміло. Як вас звати? Я ж вам представлюся. Ще раз представлюся. Ще? Як вас зовут? Іван Іван Пілігримович Побаль... Іван Ігорович, я вам повідомляю про те, що ви не повноважені робити так. цей чип. Вам зрозуміло? Вам зрозуміло? Я почув вашу кошту, з вами. Це не думає.

Я бачу, що мене <плес> це дуже пішло. Тому що коли поліція вміє на діалог, то це приємно для всіх, тому що є надія, що ми виживемо, і нас не знесуть там якісь інші нації, які вже захисняються на території Україні, купують нерухомість тут цілими районами. Ну так і є, ну про що Ми, я українці, ви українці. Ми мусимо знайти е спільну, спільницю. це. Якщо було б то я ж нічого не кажу. Порушено, ну то є порушено. Що це? Яка територія тут району? Галицький. Галицький. Це не стоїть. Галицький район, що Що ми зараз будемо сказати? Добре. Документи, що посвідчують Вашу особу, чи називатися, Ви відміняєте? Так. Я, ну, я називався, я маю досвід. Це не є досвід. Ну, для чого, для чого? Ну, я ж не знаю, може, Ви із... є, є в розшуку? Я ж не знаю. Я презумптором не винувався. Я тиснувся. Просто є розшуку додати орієнтировку. Ні, все тут в розшуку. Є превентивні заходи, які поліція може застосовувати. Ну, не може. Враховуючи зараз, що у нас оце біле стане, це воєнне стане. Деякі певні можуть обмежуватись права та висти права людей. Добре. Добре, що ти сказати, що під час навіть якщо то навіть якщо а є документ, якого а, немає. Ми то, з вами дискутуємо, тоді про що? Ні, ми з вами розмовляємо про наші провали. Про, про честь людську, про права розмовляти. Що вашу честь запровадить? Ну, та, про мою честь. Тому що я хочу собі пересуватися, на мене ніде зімо. Може є якийсь преступник, який знаєте, мені вже не зручно. що для моєї це, ми не знаю. То вони ми, на нас і, дивляться. І, на мене теж дивляться. Ні, На нас дивляться. На вас дивляться. На нас дивляться. дивляться. На, мене, то, на, на нас, нас дивляться. Дивіться. А ваші питання? Для чого? Я назвав. Ні, б назвав, якщо був там це відстровається. Зараз відбувається зможу. Не згідно, бо 32 стаття не регламентує, регламентуючи. Можете перевіряти. Там написано, що можете вимагати. Ви адвокату будете дзвонити. Чи вам закону зараз... правову допомогу. Ну, право допомогу, ну позимова зараз. Ну, а дивіться, регламент передбачає, 261 стаття передбачає, що ми повинні повідомити, або ви повідомляєте, якщо у вас є адвокат, повідомляєте адвоката, або якщо ні, ми повідомляємо бо закладну правову допомогу. Також ви маєте право повідомити, яких ваших близьких родичів про те, що вас затримали, доставили до... для складання, використати, що адміністративно щось порушує. Да? 25 в Україні про продолжить правопорушення. Треба поширювати ці якраз. Поширювати їх, чим як воно якраз буде виходити і будемо зараз бачити, що відбувається, як по безпреділу виступають. Дивіться, там буде протоколі дня затримання, вказані мої дані, прізвища, посада. І так само буде протоколі про адміністративне право. Здається, там більше завантажено. Ні, ти ж на Київську виїжджаєш, напряму на Чупрань. На на... Треба в моргелки включати, цей там проводити. Ну да? Їдемо да, в відділок поліції. Ні, ну сказав поліцейський, що затримує нас на законній підставі. Ну, зараз їдемо складати, як він каже, протокол по 185 і якій частині, не знаю, там 14 років. Там немає частини. Ну, там підпункти, під, під там, я подивився, що там номера йдуть. Їдемо в відділок до відеоку подивився, і наче принку вроді. Це не Чупринку, ну сказав, що затримав, але конкретно не процитували ніякий закон, ні профільний світер, другу статтю. Там трошки Толіженка сказала, кажу, кажу, що вимагати і перевіряти різні речі. Що ти кажеш? Ну різні слова зовсім. Ну я ж кажу, що. Да, я ж кажу, що бути ставати тільки закон, тільки закон Так, Да. да. To? Słysza? Nie, już jest suki, już jest suki. Czekaj, ja jeszcze nic nie Нет, так не Я так не могу я, я, я разумею, но я, я так и вещи не могу Так. Ну, значит, когда я, я зародал Максу трубку, я маску, маску Максу, Максу даю трубку. Алло. Алло. Так, кажи. Алло. Ну та сейчас зараз встановимо особу і потім повеземо вже. Алло, так. Тут немає нічого 180 Ну а вони будуть складати 210-го Ну та, та як можливо Ну так та, та. Дивіться, пане, я не знаю, вони поставились так і це. Ми йдемо зараз на Батуринську один. Скажи що ми йдемо на Сіба два, батуринска два. Сім соз на Батуринську, Але ти візьмаєшся. С... По ну, закидай на сос людей. Потім що, що причина вигляді, взагалі. Той, ну то є з ви, викрадення йде людей те, зараз. Випаде, відбувається. У мене тут пише я зараз не не прямий ефір. Ти зараз відбувається викрадення. Тут їхали по одній справі, зараз переключаєшся на другу. Тут пішла команда конкретно. Зараз зараз слухай, та які облікові ти пройшов? Ти зараз конкретно відповідальність на себе береш. Ти чуєш мене, перед Богом ти береш зараз відповідальність на себе. Ти <ре> мене чуєш. Да. Я не віруюся так. Не віруючи, але ви маєте. — Ти повіриш. Честь маєте. Ти... Ти, ти зараз повіриш. Честь маєте. Ви прошу Слухай, трошки попроще Слухайте. Я, я ти, просто ти, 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 дуже розмовляю. Я попрощу, ти я ти ти зараз перекидаєш. Ді, ти, ти на себе відповідальність ну, збереш. Ти на себе береш відповідальність. Слухай, мені не дикати. Ти мене береш і взяєш проти моєї волі. Ви сказали, що ви мене затримуєте. Так, так вас і затримуємо а, вас. Нашу полева інсакція. Так а ви везете на Баторинську? Вас везу. Ваш колега вийде собі там не буде стояти собі. Так ви сказали, що ви мене відділок поліції везете. Це встановлені особи. Ну, а чого ви, батурійська, це що, відділок поліції чи що? Ні, це районний центр політику. Так, який з якого поводу ведете мене ви? Це ми встановлені слово подивитися наші дітей. Немає права встановлюватися особисто. Військово-будові документи і не вимогу їх вставляти. Кому працює? Кому прийде, Того, хто вас знімає? Поліція. Дікслужба, який військовий патруль, який. У мене військового патруля військовий патруль, який я. А ви затримали фактично? Я затримаю, вы повідомлені. Ви сказали, що я затриманий з 11, Ви сказали. Ну так а ви вы с этой битвой полиции для встановлення политики? Постановление Кабінету міністрів передбачає, що не важкому доставляти якщо є порушення права військового обліку на районный центру. А свідки вы зарушення права військового обликает? не сьогодні, Так це ж не порушення права військового. Ви не даєте документ? Вже порушення. <зум> ні, я реклами який каже мені не, не давати документ. <зум> <зум> ні, це я прочитав закон, цивільний речі про що не це не може. <зум> ми ще не повинні були зі <зум> <ні. зум> немає в завільна людина. І я вирішую, лишати мені старі через судову справу, сати через подання скарги, через особисту без якщо людина неадекватна, якщо наприклад кажуть мені.

Я вам розповідаю, <поставили> що не змінилося. Вони на нікому агресивні ні. люди будуть розпалити робити, То, що вони захочуть. <поставили> Тільки закон. Все, добре, да, перестають собі, Якщо все, то все буде. Я не могу неспокоень. Я радію, що буде. Що ти не треба тобі сказати. Ні, буду розказувати всюду, розказувати далі. То, що якщо продали совість картина. Вой, волі, совісту, да. Чоти, дай, я воював так, що там буде все відбуватися. Ви знаєте, що ЗСУ не може <плесок> обмежувати громадян? Може, під час не може. Не, Обмеження не прав не може. О, не може України, остану, що не прав... не там не Що без того може бути волю людини або громадянина? Я навіть не кажу особи, я кажу людини і громадянина, розумієте? Ви зобов'язані були представитися і того, аби кинали я да. був, себе, да. представьте представьте себе, брати, право. Я зобов'язаний був представитися. Ви зобов'язані представитися в разі правопорушень. Ні. Так. Да. Ні. Так. Да. Ні. Да. Да. Я не буду з вами сподіватися, бо хтось поставив право. Тому що безповірно, тому що я знаю право. Ви просто придумали собі, там, багатьох рівно слухалися і так, і ви собі тік-ток на зв'язку чинили.

Ми чи верху? Ви не підставили, все. Ви людина вийти, боїться, я теж не знаю. Якби так Як би булося, я yeah. каже, це було. Зарік да. теж буде сказати, я, сказать, я, я людину і так і повинні. Я не повинна бути. Повний стан. Ні, розумієте, що? Я закон. Ви закон не поставити. Ні, не так казати. По закону маєте мати посвідчу По закону я маю право називатися. Нема питання. Але не вимог. Закон. А вимога має бути законна. Так, вона законна. Так, закон. Якщо, вона... якщо вам це здається незаконним, будь ласка, можете сказати. Ні, розумієте, що, що просто наразі відбувається захоплення моєї, моєї персони. У нас не того, що мені не представили статтю, з якою мовою. Я не розумію, це є питання. Я не хочу з вами говорити, бо тяжко говорити з людьми, які з пустого порожнього порожнього. Ні, так чесно, я ж вам не тому що вам хоч сто раз, хтось законі не скажу, будете слово я людина і Це секта, ви секта людей, ви всі придумали блогерські ті питання, що все. Скоро вам СБУ займатися. Ви не думаєте, як вас СБУ скоро буде пакувати за ваші ті Зовуть його всякі антиукраїнські діла. Ви будете запаковані з буває в горозях. Вот я бачив за Україну. Ви тут з бускуля чекають, вот та як ви українську. Може я. Все, я закрутив.

Ми, то, ну, ми, не вам си представить, Вам си представил, а вони не вы як подыскав, ну, выхай, не як вам представляете. Они нічого не звучат, я нічого не виконую наказує рискован. Ну Якщо ви військовий, то ви можете записать, но я его. Я сейчас захищаю, захищаю А тим, же поповнюю фронт. Я вже я військовий з поранений прийшов, я п'ять років воював. Ви мене не розумієте, ви мене не розумієте. Не розумієте. Да, ви да, там, там Микола, ви там ви знаєте, що там було. Мені достатньо. Ви просто чекаєте бурята, чи темно тут, містеля, мабуть, ви так дуже не поприселаєте. Я чекаю, що у нас в Україні буде виконуватися. От війна закінчиться, от нас закінчиться, ми тоді будемо, Війна не репіння, закони. У нас від меня закона, но ви маєте погодили представиться, поставили супер. Закрыли там, близько. Ну, коли провокуєте на дальше, я нормально структуру. Я не хочу дальше. Я все наші ви коли зараз такого. больше злову, там, черту, знаешь. А що, якщо я можу знімати. частот? Я дуже знімал. Я кажу, блогерів ви будете скоро запаковані? Я це обіцяю. Я даже знаєш тобі

Буває. Буває. Я не хочу цю розмову далі. Собі там знімайте, потім будете різати, що хочете робити. Це, дай Бог встинете, я вас запакую за, це, за розголошення м, м, даних про військовослужбовців. Це є стаття. Військовослужбовець, він повинен, повинен зараз. Я все раз кажу, захищати ваня, всі ваня. захищають. Ваня. Я своє про що захищав, ваня. я став обмежу продав. Це продати. є моя Якщо ви бачите, що ви ЗСУ, то ви повинні захищати так, громадян. громадянин і людей. Ну. А чому захищають? Тим, щоб обмежити волю, непонятно За замість. Ви, ви повинні для початку представити свої свій військове дані. Робите. А ми далі ми вже по вас рішається. Чи ви повинні служити, чи ви не повинні слухати? Ні, я людини, а вільно вибирати. Якщо ви підлягаєте призви, будете служити. Ні, я що мені От і вибирайте, Я вільна людина. Все, ви вільно. Все, як вільно, то вільні. Далі з вами розмовляю, Нема з кем. Поліція чи цього? Ні, ну який район? гацько франківський Все, людина вже виїхала. Вы тільки закон в свою сторону. Є, я знаю Але закон, то, що мені... Я знаю ваши писатели. То, что мне дали. То, что мені... я сказал, все, все по стаксе. Да. Это стахева сектор. Так, причем тут сектор. Да, це, я вот им зараз. Мы все на улице в УСБУ. Разбавляюсь на сектор. В то, що ми ще... мы с бойщиком не ступались. Зачем? Нормально так положить. Ты блок.